Ранку <clears throat> для YouTube ексклюзивно анонс святкувань і тренувань від Kremen Style. Продовжує діяти секція з триатлону, а також плавання. Актуальні розклади можна почитати в каналі Kremen Style в Телеграмі або на сайті клубу kremenstyle.com. 31 грудня намічена передноворічна бігова струна. О 8 годині ранку стартуємо від Кребо на Молодіжному. З темпом приблизно 7 хвилин на кілометр біжимо десятку, 10 кілометрів до площі Свободи, а саме до центральної ялинки міста Кременчук. З 12 до 17 в цей же передноворічний день, 31 грудня, для ваших дітей буде організовано вечірку в приміщенні святкувань. Ви зможете розгрузити себе, займатися своїми справами, коли ваші діти відпочиватимуть у гарній компанії під наглядом досвідчених вихователів. 1 січня намічена твереза десяточка. О 10-й старт від клубу Kremen Style. Біжимо до парку Миру і кінцева точка — окунальний центр в річці Сухий Кагамлик. 4 січня буде зимовий дуатлон. Кілометр бігу, 5 кілометрів велостанків в приміщенні, 500 метрів бігу. Також зараз діє дитячий табір Kremen Style. 2 тижні на період шкільних канікул з 25 грудня по 5 січня. За деталями звертайтесь до моєї дружини Кірчик Тетяни. Я бажаю вам продуктивного тижня. Да прибуде з вами фітнес-сила. Побачимось на тренуваннях.